Trapped behind bars, it's like I'm on Mars.
Привіт, друзі! Сьогодні коротенько поговоримо про те, як грати в конекторі на карті Mirage в CS2. Оскільки старий смок в конекторі One Way, той, що давався, не працює, треба вигадувати щось новеньке. Підбігаємо до конектора, стаємо ось так біля цієї колони та цілимось по орієнтирам на відео. Після того, як кинули смок, можемо додати хаєшку на топ-мід. Та справа для вас утворюється ось такий невеликий ванвей, можна побачити того, хто пробігає за бочки на міду. Також можна кинути за бочки молотов та під захистом смоку чекнути андер. Бонусом покажу вам ще декілька гранат на тетріс з джанглу. Орієнтири як на відео. Дуже корисні гранати, якщо ви приймаєте вихід з рампи. Молік падає на тетріс та розгорається по всьому тетрісу. Підписуйтесь на мій канал.